Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте грудня двадцять третього ще року. На пасіці літають синички, але це лежаки, які захищені від синичок, дно глухе. На льоткові в мене стоїть сітка, тобто пильцезбірник, який не дає змогу їм тривожити бджіл. І в даному відео я хочу показати одну сімейку, де сидить дві маточки в різних ізоляторах. І кого цікавлять маточки F нуль з лісового ізольованого облітника, звертайтеся. І так, зараз ми підійдемо до тої сімейки, і я вам покажу, як вони сидять. Е, значить, розказую ситуацію. Було дві маточки у двох сім'ях закриті в ізолятори. І вони обі, скажімо, десь я це замітив, це вже був листопад місяць, десь, мабуть, ближче до кінця листопада я замітив, що вони слабковаті і бажано ці сімейки об'єднати. Я вирішив, щоб одну матку не викидати, просто під'єднати до другої, цієї слабшої, також яка в ізоляторі, просто переклав з тої сім'ї бджоли і матку разом з ізолятором. Ось така кількість підмору. Практично немає біля заставної. Ну і зараз разом подивимося. Тобто мені дуже цікаво, як вони перезимують і що з ними буде. А в даний момент я дуже хочу подивитися, чи вони оба ізолятори обхвачують. Дивіться, чудесний клуб. По вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кожній вуличці є бджола. Е, ізолятори, значить, в цій рамці ізолятор і оцій, дивіться. Ось так, в центральних рамках ізолятори сидять вони чудово. Тобто це свого роду така експериментальна сімейка. Так, зараз я закрию. Значить, то є експериментальна сімейка, мені дуже цікаво, чи можуть перезимувати дві маточки. Так. Подивимося, чи не вб'ють. І, скажімо, навесні покажу, як перезимують. Можливо, ще до весни покажу. Но поки вони сидять спокійно, ніяких таких із'янів я в них не бачу. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.